Та не то, щоб страшно. Пизда, как страшно.
Банана.
Хлопцям приходилось прям бігти, залишаючи все.
Бать, піднімайте рис со сбросом, там підар воду на очі сніг набирає.
Росіяни підуть на Сумщину?
А вже ж.
Заходять на ціль. Відпрацювали.
Плюс, плюс, чудово.
Трохи перелетіли.
Це російські позиції?
Наразі так, це російське село і російські позиції. Підвали, де ховаються ворожі ОС.
Але це їхні старі позиції, чи вони недавно їх відбили?
Вони відбили це село. Це село було наше ще місяць тому. З тих підвалів працювали наші і мавікісти, і FPV-шники. І москалі їх відбили зараз, і зараз це під москалями.
Там одні руїни, вони ще там ховаються.
Ховаються в підвалах. Підвали дуже тяжко уразити,
Плюс, дякую, продовжуйте.
бо вони не прямі там, і Т-образні, і які завгодно. І в кожному подвір'ї є підвал. Тобто кожне подвір'я, кожен підвал треба уражати, бо вони перебігають з одного в інший постійно.
Коли у серпні минулого року Сили оборони України розпочали операцію в Курській області, їм вдалося взяти під контроль майже 1300 квадратних кілометрів території Росії. Але росіяни перекинули у регіон значні резерви, і протягом 7 місяців українські військові поступово втрачали ці позиції. 12 березня російські війська зайшли в Суджу, а українські відійшли до державного кордону. Морські піхотинці 36-ї бригади, чию роботу ми сьогодні вам покажемо, у серпні заходили в Снагость і Любимівку, населені пункти на північ від Суджі. Пізніше вони відійшли до російського Свердликового, а в березні – у прикордоння Сумщини. Зараз дронарі працюють по території Курської області, але вже з українського боку.
Мавік висить там нахер той Мавік, просто аби злитися. Ну реально просто заїхала колона 11.
Они когда начали откатываться, мавики остались висеть.
Чи скільки там?
Ну и там был назумленный, мавик такой же сам по ветру там летает.
Да.
А МИД остался, ну пацаны откатились, інтернет ще працював. І хтось йому постійно: "Пілот, отзумся, пілот, отзумся", а пілот уже сошов.
А там просто там, ну, от просто аби було злитися, тому що вони реально заїхали, по-перше, реально там було броні, там що штук 7 чи 8, там 8 штук броні.
8, 8.
Тобто ви уявіть, скільки там піхоти залетіло одразу.
Ну, позиції дронщиків.
Да, звісно. Та вони.
На нашей ЗПМке выгружался десант пидорский.
Да. І пацани, скажімо так, бігли там по посадках, тому подібне, що в них там. Боєкомплекту їм точно не вистачить проти броні чи тому подібного хуй. Отак, грубо говоря, там ще така класна машина з самого початку, до речі, може, і на ній ми з вами їздили. Осталося їм. Сука, тільки зробили.
А, да. Залишився там Снагость.
Доволі, доволі швидко вони забрали наступне село, так що ми навіть не могли змоги, по суті, так, щоб залетіти хоча б забрати в них своє.
Ну тут така трішки інша, да, війна, тому що вони заходять нам в тил, ми їм заходимо в тил.
Ну, я ж вам кажу, чого так. Тому що не накопано, грубо говоря, воюємо в тилу. Це ж не то, що як на Донеччині ми щось прорвали, вони щось прорвали, там, чи Херсонщина, там, де накопано, тому подібне. Просто одна лінія, і ми фіг знає, куди далі повалили. Все. Чисті поля, все чисто, нічого не заміновано, цивільні люди. Я вам кажу, ми заходимо в Снагость, там ще чуть не теплий чай стоїть, і отак люди, типу, втікали. Типу, ой-ой-ой, то ж хахли заходять, йому, там реально чуть не чистий чай, там пілоти там чуть не зачистку робили, тому що ну реально отак воно все шу-шу-шу, дуже швидко все робилося.
Ну, це був реальний кайф в плані тому, що коли йдеш по цій території, бачиш розстріляні кацапські машини, і розумієш в цей момент, що ось, ось вона ответочка.
Коли кажуть, для чого це все треба, тому подібне. Та ні, бля, краще, щоб вони наші розвалили, то вони і так і роблять. Краще вони зайдуть на наші села і будуть наших людей розфігачувати, чи може ми трошечки покажемо їм те, що відбувається в нас, в принципі, всюди майже.
Говорю: хлопцы, завтра едем на Курщину. И у нас один из бойцов, такой самый досвідчений, сидить там в штурмах, участвовал, сапер там, это, попередку там нормально лазив. І такий сидить, такий, глаза поникшие, такий, говорит: да не то, чтоб страшно, пизда как страшно.
<laughs> А, я понял.
О, так за границі вертаємося додому.
Сейчас не хочешь Любимовку смотнуться?
Та я щось не розумію. Якось десь в Снагость, да, чисто так.
А Свердликова?
Да, вже навіть Свердлікова. Свердлікова це вже був для нас там
Теляка.
телячище, це вообще дуже далеко від того, де велися бойові дії на початку. Зараз вже кацапи віджали.
А як в цьому Свердлікова?
Та як,
Одним словом.
як і в кожному місці, де вони забирають своє, ну там нічого не залишається. Ну, типу, можна згадати там Любимівку ту саму, поступово, як воно йшло там, да, Обухівка, наприклад, ну немає нічого. Все. От просто фундамент від хат, все, але тут є один великий плюс. Це ж кацапська територія, що важливо. Кайф.
Хай нищать, хай каби кидають, все, що хочеш, тільки єдиний момент, що там просто наші пацани, наші люди, це важливо. Напевно, це найважливіше. Якби не наші люди, хай би нищили все, що хочуть. Це їхні люди, як вони відносяться, як вони б'ють, ви ж були в Суджі, да? Там взагалі по цивільним валять. В них все побудовано на брехні.
Ну, це один із основних проблем. Це логістика, це заїхати, виїхати з позиції. Кацапи, на жаль, контролюють деякі наші логістичні шляхи. Але, в принципі, прилаштовуємося і обходимо, стараємося обходити ці моменти, але, на жаль, бувають різні ситуації.
Російські позиції, коли ми заходили на Курщину, потім ці позиції стали наші, і тепер знов ці позиції російські.
Але дивлюсь, що там немає захисту від дронів зверху, так? Накриття?
Ну, те, що ви бачите зараз зверху, це лише маленька частина, як то кажуть, верхівка айсбергу, бо всередині є багато дуже різноманітних проходів, входів, бліндажів, укриттів. Тобто це, що ви бачите зверху, це лише маленька видима частина цих укриттів.
Угу. Якщо ви дивитесь цей репортаж і досі не підписані на нас, я би дуже хотіла, аби ви підписались. Також підтримати наші фронтові репортажі ви можете, долучившись до нашої спільноти. Там ми публікуємо матеріали про закулісся нашої роботи, а також додаткові відео, яких немає на основному каналі. Аби долучитись, переходьте за посиланням в описі до цього відео.
Заходять.
Бам! На нахуй, прям туди.
Гарно.
Молодці, дуже гарно, прям туди зайшли.
Відпрацювали. Гарно зайшли.
Ну, якби ви швидше заходили, то було б дуже гарне відео, а так буде чисто на відтяжці.
Дайте на 2 секунди просто стрім, щоб не шукати вашу вежі.
Але зайшли охуєнно, прям, прям гарно. Інколи вони йдуть просто по полях, от просто відкрите поле, вони розтягнулися і йдуть по полях.
Угу.
Трьох-чотирьох знищуєш, вони відкатуються. Не знищуєш, вони просто заходять в населений пункт і накопичуються.
Ну, зараз великими групами взагалі не переміщуються.
Місяця два тому було такого, що по 50-70 чоловік йшли. Просто, може, бачили ці фото з мавіків.
Угу.
Просто один за одним 70 чоловік ідуть.
Капець. Це росіяни чи корейці?
Ні, скоріше всього, це корейці.
А, так.
Росіяни так не ходять, вони вже навчені за 3 роки війни ходити малими групами по 2-3 чоловіка, а ще краще по одному, просто до укриття ходити.
Так, вилітати за блеком.
Корейців видно дуже по поведінці. Та як вони рухаються, та як вони Росіяни, наприклад, своїх поранених не забирають, інколи забирають.
Блек повідомити за 15.
А корейці завжди. Якщо когось одного поранили, вони по-любому по нього повернуться.
Ого. Прям, ну, піхота чи евак?
Піхота, не піхота.
А штурмують вони так, як росіяни, чи інакше якось?
Ні, як росіяни Другу світову вони штурмують. Накатами.
Масою?
По 50-70 чоловік. Просто масою. Інколи по там 10-20 чоловік.
Дуже гарно зайшло.
Росіяни намагаються по 2-3 чоловіка саме професіонали штурмувати. Криють одне одного, гранатами закидають. А ці ніби штикова атака.
Коли тут стало складніше?
Складніше? Ну, дуже складно сталося той момент, коли ми попали в оточення, коли нам прорвали і нам ззаду зайшли, і ми попали в оточення і почали відкатуватися. Тоді це один із самих складних моментів був. Потім ми вже стали в оборону і стояли вже, тримали оборону позицій своїх. Тут складність в тому, що потім почалися проблеми з інтернетом, і дуже погано із-за цього була взаємодія з суміжниками. Із-за цього робота, ну, працювати дронами, FPV-шками на аналоговому відео дуже складно. Ми просто друг друга перебивали відео, і за це ефективність FPV значно зменшилась. Немає нормальної взаємодії по причині, що не у всіх є якісний інтернет. Тут ось на Курщині ми навчилися використовувати альтернативний зв'язок. До цього ми ніколи не використовували ніякої альтернативи Starlink.
Це дуже цікаво, бо з'явилася інформація, що американці погрожують відключити нам Starlink. Ми зможемо без них?
Ну, в принципі, ми зможемо, але нам треба буде певний час для адаптації. Starlink – це один із важливих факторів, але я думаю, у нас багато фахівців, які зможуть в короткі терміни підлаштуватися, у нас буде інтернет повсюду працювати і без Starlinkів. Але будуть певні проблеми, тому що всі звикли до Starlinkів, і це буде такий неприємний удар, але у нас вибору немає. Ми маємо стояти, ми маємо працювати, ми маємо налагоджувати, шукати різні варіанти і покращувати свою роботу.
По сарайчику, не по хаті, по сарайчику треба.
Отут, де у вас хрестик, тут тільки що був рух. Він ніби перейшов далі. Отут, в хащах. В той сарай, що зверху.
Ну, хоча б так.
Якщо що, був камінь у ваш город, тільки що.
Вон вибігли, блядь.
Вон, бач, звідки вибігають?
Вибігли, підори.
З сарая виходять.
Так, плюс, плюс.
Повтори.
Пропустили цей булыжник, где он? Повторюємо.
Камінь у ваш город? Чи
Так, готуємось. Вони йшли в напрямку цієї хати, де зараз хрестик тримає.
Так, це воно.
Плюс.
Да, хуйово.
Вон, що арта, блядь.
І то дуже сильно. Отак,
Ще на нас, що тримайте на панорамі.
Попало, близько.
Да, дуже близько.
Це арта наша стріляє.
Що для підрозділів аеророзвідки там, чи FPV найскладніше в Курській операції?
Те, що ти можеш стати в один момент піхотинцем, оце, напевно, саме незвичне. Як вони роблять контрнаступ, грубо говоря, на нас, то пацани мавікісти там чи тому в них треба готуватися, що їм треба вести, крім того, що якісь технічні моменти, то їм треба вести боєкомплект. Тому що ми попадали в таку ситуацію, коли хлопцям приходилось прям бігти, залишаючи все, тому що тебе не візьмуть в полон, що дуже важливо, тобі по-любому треба боротися за своє життя. Ти або виходиш з цієї ситуації, або тебе розстрілюють. Що саме важливо, вони не беруть в полон тут. То взагалі не люди. Вони, я не знаю, в них, ну реально, типу, це слово обнуліть, там, тому подібне. Типу, блін, це ж життя людини. А в них це так, чисто, знаєте, зламати якийсь сучок чи тому подібне. Це страшно.
Бачу, бачу, бачу.
А ну, включіть гідру.
Ага.
Майте рис со сбросом, там Пітер воду навчить, сніг набирає.
Капець. Це їм не доставляють провізію чи що?
Да нет, это они воды набрали растопить. Сейчас растопят и будут пить. Пить им нечего.
Тут логістика повністю відсутня. Сюди тільки заходять, звідси вже мало хто виходить, назад вертається.
Ну, а не скидують їм теж дронів?
Скидають, так. Але все рівно це не закриє потреби.
Пане черговий,
Якщо їх там десь чоловік 100 сидить в селі, це неможливо доставити.
щоб вам відповісти з самого верху. Ну, тобто я вас почув, я побіг виставляти дрон.
Інколи є суїцидальні спроби пройтися, вирватися, вони йдуть по відкритих полях, там їх знищують.
Плюс, я вас зрозумів, все, плюс. Піднімайте за осколком FPV.
Чотири.
Бачимо підарів на стрім. Якщо треба координати, можу скинути. Якщо
От, вони переходять з одного підвалу в інший підвал.
буде, відповісти по підвалу. Плюс. Це не ми. На зв'язок.
А інші теж прийшли?
Ні.
Цей перший?
В підвалі 4 сидить і один виліз з будинку, перейшов сюди. Ну, це нас такі цілими днями. Якщо нема штурмових дій, це просто зганяємо із підвалу по підвалу.
Міняйте патку і вилітайте після.
Все село.
А, то це вони просто використовують ці будинки як захід на свої позиції, так?
Так, вони постійно переміщуються, вони проводять ротації, тобто з інших позицій, і так постійно переходять з підвалу в підвал, з укриття в укриття, міняються, і отак от вони пересуваються по селу.
Скоріш за все, це підвал, просто в нього криша трошки розвалена.
Ні, да я бачу, що це підвал завалена кришею. Ну, вони іменно сюди забігли, так?
Так, в підвал.
На рахунок оптоволокна на Курщині, що скажете? Як відрізняється від ми від кацапів? Де ми і де кацапи?
У кацапів воно літає, а у нас поки не долітає, да?
Давай так. Кацапів воно на Говерлі?
А ми тільки розробляємо, експериментуємо.
Не.
Вони вже поставили на поток, ще хз коли.
Ну, ми теж скоро поставимо на поток і дамо їм пизду. Мабуть.
Мабуть.
Ну, в планах робити 15 км катушки і літати.
Можливо.
Аналог, цифра, ну, аналог для термалів.
Но у нас преимущество в чем? У нас же преимущество в чем? У нас, когда будет отрабатывать наш дрон на оптоволокне, все, что остается от оптоволокна, мы сматываем назад и опять наматываем на новую эту. У нас будет, да, у нас получится,
Рибака надо з катушки.
Ресурсне.
у нас оптика будет получаться практически безрасходная.
Це можливо?
Да, то есть,
Ну, звісно, людина потім йде і мотає назад. Типу, ми вдарили чи там.
ну не йде, не йде, не розказуй, а просто наматываем назад и потом.
Ну, як на удочку, знаєте, спінінг.
Просто будет 15 км, следующая там будет 14 500.
Вийде з танком так буде.
Ні, ви зараз жартуєте чи серйозно?
Звичайно.
Та жартую, конечно.
Звісно, да?
Ну, а загалом це складно у виробництві технології? Наскільки це складна технологія?
Ні, ну там треба просто обкатати. Так, в принципі, нічого складного немає, але треба експериментувати, щоб, ну, якби набити шишки.
На сайті PQ понеслась.
Беремо оновлення.
Все, все, вверх пилот.
В принципі, питання обриву вже вирішили. Тепер треба вирішити питання, ну, щоб воно розмотувалося до кінця.
Я чесно. Тобто це будь-який дрон ми будемо використовувати, який іде там не дуже гарної якості, не дуже гарної зборки. Ми будемо просто брати раму, мотори і з нього робити вже, ставити туди оптику.
Ну, да.
І буде у нас.
От. Якби одна з основних проблем, от, бувають, приходять дрони, наприклад, з поганими відеопередавачами, або в них немає мінімальної потужності, тобто ми злітаємо і одразу палимо свою позицію, ну, тому що аналогове відео, ну, його може дивитись будь-хто, чим ми також займались. Або там, в принципі, поганий передавач, або вони горять, то це, ну, велика проблема.
От, і таким чином є можливість переюзати дрони, ну, переробити їх на оптику. От насправді, з точки зору там, ну, електрики, з точки зору схем, це набагато простіше. Тобто головне от вирішити зараз проблему з самими катушками. Так, в принципі, це все вже, ну, тестувалось, працює.
Загалом технологія не складна і треба просто відпрацювати.
Так. Ну, вона, от як на мене, вона набагато простіша, ніж радіозв'язок. Тобто не треба ретрансляторів, не треба думати за частоти, за гармоніки, за канали. Знову таки, не треба координуватись з суміжниками, щоб не перебивати на там керування або картинку один одному. Ну, звичайно, картинка перебувається, тому що кількість каналів не така велика. От, і
А чим ви раніше займалися? Ви мобілізований?
Так, я мобілізований. В цивільці я був айтішником, і хобі було як, ну, окрім всього, було там мікроконтролери, програмування також, там паяння. Ну, це більше як,
Хобі.
ну, так, хобі.
Нічого собі, айтішник в морській піхоті.
Ну,
У нас багато айтішників.
да, у нас ще є один у відпустці.
Якщо б вони прийшли ще раніше. Да?
Ну, якщо б я знав, що я попаду сюди і буду займатися цим, чим займаюсь, то так.
Ви недавно мобілізований?
З літа 24-го.
А, це правда. Це вам повістку вручили, да?
Трошки більше, ніж півроку. Ну, якось так, да.
Вийшов в магазин і не повернувся.
Да. Как бы предложение, от которого невозможно отказаться.
Все, плюс, плюс, дякую. Відзумтесь, будь ласка, зараз пілоти прив'яжуться.
Росіяни підуть на Сумщину?
А вже ж. Це головне, це саме, саме головне. Чим довше ми будемо триматися на їх стороні, так, тим довше вони будуть заходити на нашу і підуть далі. Ну, це по всьому фронту видно. Де вони проходять і далі, і далі, вони на жодній ділянці не остановились.
Перемир'я ні. Перемир'я, ну, це просто відкладений конфлікт на декілька років.
Привіт. Почати знову потім.
Ну, не хочеться повторювати це через 3-4 роки. У всіх, ну, у мене багато бійців, яким на момент 14 року не було навіть 18 років. А деякі приходять народження 2003-2004 року.